Від чого залежить імерсивність в іграх? Особисто я вважаю, що базова імерсивність, тобто те, що на поверхні, це таке собі комбо з якісної картинки, хорошого звуку, цікавої історії, ну тобто наративу або ще зрозуміліше сюжету, плюс обов'язкова технічна стабільність. Але є один фактор, який багато хто ігнорує, або навіть і не задумується про це. Козаки та козачки, всім привіт! У мікрофона, як завжди, Maidanich. І у мене до вас одразу питання. Скажіть, ви коли-небудь намагалися зіграти в ігри без монітора? І знаєте що? Я вам скажу, що це можливо. Адже у відео про те, як грають незрячі геймери, ми це з вами детально розібрали. Також можна грати в ігри без звуку, без сюжету теж грають в ігри, і навіть останні роки нам демонструють те, що без технічної, нормальної стабільності ігри теж знаходять свою аудиторію. Тому, напевно, найважливіший фактор імерсивності – це якраз таки наш з вами комфорт при поглинанні цих самих ігор. І судячи з мого поста в телеграмі, де я доншутив по дванадцять годин два дні поспіль, я точно знаю секрет, як грати з комфортом. Прошу любити і шанувати мій новий трон, в якому я буду задротити, стрімити, дивитись контент, робити контент для вас і все, що роблять звичайні геймери, в тому числі і перти в нього. Коротше, це моє нове крісло Kaiser три E X L від бренду Anda Seat. Давно планував замінити свій старий завод по виробництву геморою на якесь адекватне і класне крісло, і тут мені підігнали ось цей екземпляр. Але не дивлячись на це, мій огляд буде об'єктивним, чесним і без приховувань всяких мінусів. Адже перед вами найчесніша і найнепідкупніша людина українського Ютубу. Тим паче ціна тут доволі висока, без знижки майже двадцять тисяч гривень, тому нам тут з вами не до жартів. Коротше, я поділюсь своїми реальними враженнями як звичайний користувач, без зайвих технічних подробиць, якось діаметр коліщаток чи якийсь там газліфтинг. Це все можна прекрасно прочитати в чаті джі пі ті. Натомість цього я хочу показати вам трушну інфу і трушний experience, так скажемо, огляд крісла після двох тижнів жорсткого задротства в ньому, без всяких прикрас і з реальними висновками. Я походив по магазинам, позрівнював його з іншими кріслами і, як не дивно, є кілька важливих моментів, про які варто розповісти. Отже, почнемо з самого початку. Зустрічайте коробку, яка важить тридцять два з половиною кілограми. Додатково по розмірам вона теж габаритна, тому якщо після відоса задумаєтесь над покупкою, зважайте на цей фактор. Продумайте добре логістику з пошти додому або замовте кур'єрську доставку. Тим паче Anda Seat при замовленні від п'яти тисяч гривень доставляє крісла на шару. Коротше, вскриваємо коробку і починаємо уважно роздуплятись комплектації. Адже зазвичай що найбільше дратує при покупці чого-небудь, що потрібно збирати. Правильно, поки складеш все докупи, можна зламати голову. У випадку з кріслом я би не сказав, що тут все прям дуже важко, Але ось вам декілька порад, які би я хотів отримати перед складанням цього трону. По комплектації все чітко: ключик для болтиків, самі болтики, до речі, наскільки я розумію, вони загартованого металу. А це ніфіга собі, хто шарить, той шарить. Але от інструкція, от тут виникають деякі питання. Якщо складати виключно по ній, як це робив я, виходить якось надто складно. Тому ось моя порада. Беремо коробочку з коліщатками, читаємо мотивуючі фразочки, до речі, вони тут усюди, така собі приємна дрібничка. Обов'язково пропускаємо коробочку через контроль від нашого пухнастого спеціаліста. Якщо він дає добро, вставляємо їх у ніжки. Потім до сидіння прикручуємо кріплення, яке вставляється якраз в ті самі ніжки, і вже в самому кінці прикручуємо спинку. І це якраз таки буде найлогічніший і найлегший спосіб зібрати це саме крісло. А й в інструкції все якось трішки заплутано. Спочатку до сидіння кріпимо спинку, це все тримаючи в руках, а воно якось, блін, незручно. І в самому кінці це все ставимо на ніжки. Коротше, не допускайте моїх помилок і думайте головою, а не як я, картинками.
Єдине, що я не розумію, що вони отут зробили направляючу для цього металу, тобто куди ти оцю спинку одягаєш. Тут вона є, а з цієї сторони її немає. Зробили б уже з двох сторін, щоб ти собі на направляючу одів і все. Або воно так і має бути, або вони щось прозівали. Може, тут от треба буде прямо щас поігратися, щоб це сюди насадити нормально.
По факту на повну збірку і на все про все у вас піде максимум десять-п'ятнадцять хвилин. В деяких випадках потрібна буде чиясь допомога, щоб притримали якісь детальки, але в принципі можна і самому.
Коротше, після зборки, як завжди, лишилось два болтика лишніх. Непонятно, куди вони, в інструкції не указано. Може, це просто запасні, якщо ці потеряються.
До крісла додатково йде одна подушечка під голову або шию, що важливо, на магнітику, і ще одна побільше вже під спину, але вона чомусь вже ніяк не фіксується. І у мене питання, чому? В теорії вона мала би і так триматися, але, як завжди, є але. Кожен раз, коли я встаю, вона падає і кожен раз її потрібно поправляти. Я погоджуюсь, що це, напевно, трішечки але мене це якось напрягає, тому я вирішив про це не мовчати. Також ці подушечки мають таку собі пам'ять, і не переживай, вони не запам'ятають то, що ти дивишся в вкладці інкогніто, це залишиться між нами. В цьому випадку мається на увазі про положення твоєї поясниці і твоєї шиї. І найголовніша імба, від якої я так не слабо підзавалив, це те, що в цій маленькій подушечці є такий спеціальний матеріал, який тримає температуру. Тобто ми беремо цю подушку, ставимо її в холодильник, цей матеріал охолоджується і тримає цю температуру ще Бог зна скільки часу. Тобто, якщо літом дуже жарко, а подушечка ця завжди холодна, ми її ставимо отак от під шию. І це просто імба. Що стосується дизайну та матеріалів, тут є декілька важливих моментів. Крісло випускається у двох варіантах: із лляної тканини та із преміум пі ві ес шкіри. Оскільки в мене весь сетап у червоно-чорних тонах, я взяв собі саме шкіряну модель, тому що тканинного варіанту в таких забарвленнях просто не було. Хоча, можливо, додадуть ще з часом.
Щодо дизайну, то він тут класичний для геймерських крісел. Форм-фактор ковша, щось на кшталт сидіння і спортивного авто. І так, я знаю, що зараз цей стиль багато хто хейтить, але тут є своя фішка і про неї трішечки пізніше. У цілому Kaiser три E X L має такий вигляд, ніби він водночас і геймерський, і якийсь, напевно, дорослий. Не кричущий, не пластиковий, не якийсь підлітковий стиль з кислотними вставками. Це крісло, яке можна поставити і біля ігрового стола, і біля робочого, і воно органічно виглядатиме в обох випадках. На задній частині крісла є якийсь матеріал, я не дуже зрозумів, що це, але візуально він дуже схожий на карбон. Так, я знаю, що це не він, проте на дотик і виглядає він прикольно. А тепер повертаємося до питання зручності, тобто ергономіка і комфорт. Є такий собі золотий вислів, що все пізнається в зрівнянні. Отож, це я і вирішив зробити. Я пішов у великий магаз з кріслами і пересидів майже на всіх, що там були, адже після мого старого крісла любе крісло буде зручним. Тому, щоб зрозуміти, наскільки мені підходить і чи взагалі насправді зручне моє крісло, я пішов і зрадив йому кілька десятків разів з іншими кріслами. Прошу не повторювати такі трюки зі своєю другою половинкою. Коротше, я посидів у різних кріслах, в тому числі і в ковшах, і зазвичай вони тебе стискають з боків, плечі зажаті, створюється відчуття, ніби ти в такому собі коконі. І це логічно, адже з самого початку вони придумувались в першу чергу для безпеки пілота автомобіля. Тому зазвичай плечі і спина через деякий час починають кричати про відпочинок. Але в цьому кріслі все якось трішки інакше. По-перше, функцій в цьому кріслі, напевно, більше, ніж в нових айфонах, але про це трішечки згодом. А по-друге, за рахунок того, що воно от таке от масивне, воно точно підійде великим дядькам. У мене є кент, який під два метри зросту і за сто десять кілограмів ваги, то йому в цьому кріслі було дуже комфортно і воно його з легкістю витримало. Тому я зі своїми дев'яноста кілограмами і метром вісімдесят три зросту сиджу в ньому вільно, з прямою спиною, нічого не тисне та не обмежує рухи. До речі, смішний факт. Моя дівчина з її метром з кепкою в цьому кріслі виглядає приблизно ось так. Коротше, повертаючись до дизайну, він тут нібито класичний, але посадка мене дуже приємно здивувала, тому що я очікував звичайний стиснутий варіант. І вже ж сидіння, воно тут якесь аномально зручне і якесь аномально м'яке, але приємно м'яке. Зараз мене зрозуміють люди, які дуже багато і часто сидять за комп'ютером. Зазвичай після двох годин сидіння дупа стає дерев'яна і ноги починають трішечки німіти. А в цьому кріслі я взагалі такого не відчув. Я навіть зараз в PlayStation п'ять граю не в кріслі мішку, а в цьому кріслі, тому що в ньому банально зручніше і банально кайфовіше. Також тут присутнє повне регулювання жорсткості сидіння, кута нахилу сидіння і регулюється кут нахилу спинки. Тобто, якщо прям дуже задовбався і хочеться зачилитись, відкидаєш все максимально назад і релаксуєш собі на десять з десяти. Хто має такі крісла, мене зрозуміють. Також важливий момент – підставки під руки, лікті і тому подібне. Вони тут чотири де. Щоправда, не в тому сенсі, в якому я подумав. Їх можна рухати вверх, вниз, вправо, вліво і також змінити, під яким кутом вони будуть підтримувати твої руки. Я, чесно кажучи, не дуже часто ставлю сюди свої каракулі, але для когось це, напевно, буде реально зручною штукою. До речі, стосовно хрусту і скрипіння. Я старався його якось розгойдати і щось почути, Але ніяких звуків я не почув. Для кого взагалі підійде це крісло? Якщо ви, як я, сидите за компом по вісім-дванадцять годин, граючи в ігри, монтуєте або працюєте, в більшості випадків вам реально буде зручно. Тому що після того, як я походив по магазинам і посидів в різних кріслах, я зрозумів, що це крісло на дві, а то й на три голови реально краще, ніж інші. Але варто зазначити, що вибір крісла – це як вибір другої половинки. Все дуже індивідуально і дуже особисто. Благо у них на сайті є реально безліч різних варіантів крісел, напевно, на всі смаки, які тільки існують. І як би це банально не звучало, але реально
Хороше крісло. Ех, йобане світло, блядь.
І як би це банально не звучало, але реально хороше і зручне крісло дуже змінює ставлення до довгих ігрових сесій.